Всім миру та добра. Вітаємо вас на нашому каналі. Така розпаючка поїде до замовника. Пан Юрій, вибачте, що заставив вас так довго чекати. Та небагато хто пишуть по кресленню, та немає коли то креслення десь знайти. То сина нема вдома, десь він ті креслення положив, то ще щось напише людина, потім ображається. А ви можете сказати, чи ви прийшлете, чи не прийшлете? Пан Юрій набрався терпіння, кажу, нагадайте, ми то у Львівській області, то ми в Житомирській області. То я приїхав додому, вже він не написав, не згадав. В принципі, це можна було без нас все замовити. Єдине, оцю розпаєчку Влад зробив, там всередині проміжне реле є в цьому. І бачимо, ну, для чого знімаю відео? Відео знімаю для того, щоб розказати, що куди. Що куди. <clears throat> Значить, оце на котловий насос, оцей, оця приблуда. Акуратненько виймити і закріпити це до стіни. Акуратненько, нічого, щоб там не позлітали клеми на цьому, на е, термостаті. Що тут ми маємо в цьому? Зараз ми це в сторону, поки що, поки що в сторону. Попросту понесуть на пошту і не буде. Це в розеточку двісті двадцять вольт. В розеточку. Це можна було зразу під'єднати. Я Владові сказав на Тервікс, а він зробив тільки виходу. Ну, не страшно. Пише Тервікс. Беремо оцю упаковочку і тут пише Тервікс, так? Оце під'єднуємо сюди. Тобто рядом біля цього закріпити. А в принципі, так, вам добре, що він не під'єднав, вам буде кріпити нормально. Закріпити. Оце відкривається і на контакти S і двієчка. S і двієчка. Один туди, один туди. Закрутили все. Вони паралельно. Цього ставимо на дев'яносто градусів, цього ставимо приблизно там, зазвичай ми ставимо десь так шістдесят градусів, сімдесят, трохи більше п'ятдесяти. Бачимо, це нуль зараз. Майже вже він м- дуже бреше. Дуже бреше. Він, кажемо, потім димогази міряти. От вам, дивіться, як китайці. Китайці роблять, він більше набагато показує. Вам далі треба поставити в районі десь сто двадцять. В районі сто двадцять. Тобто, ну, Влад деколи калібрує, його треба калібранути було. Калібранути. Поставити треба практично на яку температуру? Температуру, при якій у вас догоряють паливо, і щоб він вимикався. Ставте десь на сто десять. Десь на сто десять будете ставити поки що. Бачите? Потім кажуть, у наших котлах там димогази. Ей, ну не можна точно їм заміряти, це таке неточне. Він свою роботу виконує прекрасно, тільки треба буде е, практично підібрати місце, де е, він під ваш котел підходить. Це зрозуміло, так? Зрозуміло. І ще один вихід звідси пише насос. Це котловий насос. Яка там довжина проводу буде, де ви, ви закріпите, я не знаю. Це треба по місцю дивитися. Це, з цим зрозуміло. І далі два кімнати програматори.
Два кімнатні програматори і ще один Тервікс. Отакий бачимо комплект. Влад з'єднав, щоб вам потім нічого не путатися. Бо на один Тервікс під'єднати два програматори там можна запутатися, то вже Влад все з'єднав. Все з'єднав. Так само дивимося, тут є біля цих програматорів є провід один на два зразу Влад зробив. І зробив правильно. Це я йому скажу, не перепутати фаза нуль, зразу один на два. Сюди <clears throat> в розеточку. Два виходи на одному і на іншому. На, на одному і на іншому вихода бачимо. Оце на насос і оцей на насос. І ще один вихід Влад під'єднав сюди. Мабуть, цього проводу прийдеться наростити, бо ми не знаємо, де у вас воно буде, на якій відстані ваші котельні. Оце ставте біля колектора і до, до двох насосів, один і другий насос. Оце пише Тервікс. Знову ж, оце вам треба буде під'єднати до цього Тервікса, тільки я думаю, що треба буде наростити. Наростити і під, ну, відкриваємо так само S і літера два. Десь там воно має бути у вас написано, бачите, бачите, така S, S і цифра два, не літера, цифра два. Тобто при температурі, щоб воно замикалося, а одиничка при температурі розмикається. S і двієчка. Під'єднуємо це. І це, став, це ставимо біля котла, перше, що я казав, щоб не забули, на трубу на вихід з котла ставимо дев'яносто градусів, а цей біля теплаку, біля теплоакумулятора. Притискаємо там десь до вихідного патрубка, десь там під, під обшивочку, під утеплювач і налаштовуємо так на градусів тридцять п'ять, теж може бути похибка в цьому термостатові. Так налаштовуємо, щоб коли у вас вже така вода вже перестає гріти ваше опалення, щоб воно вимикало два насоси. Тобто оці програматори будуть світитися, червоні лампочки, що є живлення, а насоси не будуть працювати. Ну і сюди заложити батареєчки. До речі, там акція є якась, бачите, можете тільки що акція польська, тут стирати, вводити, вводити коди. Можливо, хтось в Польщі, може хтось щось виграти. В Україні, на жаль, цього не можна нічого виграти. Заложити батарейки, і вже Влад, бачу, не підписував їх, який куди. Заложили в один батарейки, включили, буде супряження з яким, значить, буде, підпишете деякий поверх там, перший, другий, вже розбереться по місцю. Ну, більше не знаю, що чим допомогти. Розпаєчку тут зробили, розпаєчку тут зробили. Відправляємо на нову пошту. Відправляємо на нову пошту. Решта по місцю. Оце відкривається, тут відкручуються два таких болтички. Навіть не треба їх повністю відпускати. І оце так відкривається до стіни. Ну там, в принципі, є інструкція в цих. До стіни задюбелили, так само ці до стіни все одно треба дюбелити, це треба до стіни дюбелити. Закріпити по місцю. От так, як ми, якось ми зробили.
Я думаю, що розберетеся. Особливо часу немає, але Влад вже вчора ввечері. Просто мене без того, навіть не то, що там важко чи що, ну просто зайняті, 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 зайняті. <clears throat> То треба замовити, то ще щось. Влад якраз в Луцьку заїхав. Сам забрав, сам вивезу, як то кажуть. А зараз на нову пошту відправимо і я думаю, розбереться. В крайньому випадочку ця відеоінструкція вам допоможе розібратися. Ну і разом комусь може буде цікаво подивитися. Пишемо знизу коментарі, ставимо пальчики вгору. Хто не підписаний, підписуємося. Далі буде у нас на нашому каналі ще цікавіше, щоб не пропустити цікавого. І до побачення.